Сьогодні на нас, офіцерів-рятувальників громад, покладене важливе завдання бути поруч із людьми не лише в момент небезпеки, але й в щоденній турботі про безпечне майбутнє. Спільно із Тернопільським благодійним фондом «Карітас» було проведено освітній захід для дітей, де ми вкотре наголошували про правила безпечної поведінки, про правила безпеки на воді, а також при поводженні з електричними приладами. Велику увагу приділили питанням мінної безпеки, що є актуальним на даний час. Розповіли діткам, як поводитися з вибухонебезпечними предметами і наголосили на основному принципі «не твоє, не чіпай».
Сьогодні на подвір'ї Карітасу відбулося неймовірне свято. Тернопільські рятувальники провели чудовий захід для дітей із внутрішньо переміщених родин. Ми дякуємо управлінню Де Ес Ен Ес у Тернопільській області за співпрацю.
Мені дуже сильно подобався оцей захід. І я дуже сильно, дуже сильно хочу вирости ДСНСником, захищати Україну від мін і від всього.